Всім привіт! дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, ми продаємо газові балони, композитні та металеві. І часто запитують, є комплект для підключення у вас чи ні. От я показую, наявності у нас комплект для підключення є в наявності, кислородний шланг длиною два метри. Також редуктор. Зараз я постараюсь показати отак, друзі. Що це за редуктор отакий в наявності з таким редуктором. Чому вважається комплект для підключення? Тому що шланг, редуктор от, закріпляється з допомогою до кислородного шланга хомута. І зворотня сторона, до чого будете підключати, якщо там до газової плити є різьбове соєдинення, значить о, такий от переходничок. Якщо ж нема, просто штуцер, значить знімаєте хомутик і підключаєте шланг напряму. Отакий комплект для підключення до газового балону. Кого цікавить, заходьте на сайт Електромотора, ціна на сайтах скрізь одинакова. Да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Друзі, всім гарних покупок. До мирного неба. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.